Уявіть собі, що ваша країна в лайні, і приходить до влади людина, яка це починає змінювати. Він приводить вашу економіку в порядок, ваше життя в порядок, і взагалі ваша країна починає процвітати. Повсюду якісний, цікавий контент про ваше життя, і ваше життя справді стає кращим. І про це знімають чудовий фільм, коли з'їжджається уся партія. Так сталося з німцями в 1934 році, коли знімали фільм «Тріумф волі» видатна всесвітня режисерка Лені Ріфеншталь. Сьогодні ми подивимось цей фільм і чому німці так радувалися своєму фюреру. Сюжет. Нюрнберг, 1934 рік. Шостий щорічний з'їзд Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини. Тріумфатором виступає Адольф Гітлер, який нещодавно переміг розкол в партії. 20 років після початку світової війни, 16 років після початку німецького горя, 19 місяців після початку німецького відродження. Факт перший. Виконавці не завжди вірні ідеології. Чи будь-який каприз за ваші гроші. Монтаж фільму зайняв у Ріфеншталь цілих 5 місяців повного занурення. Уявіть собі, протягом майже півроку щоденно переглядати агітаційний матеріал. При цьому режисерка ніколи не називала себе фашисткою. Факт другий. Нещодавно в Ізраїлі був шкандаль. На одному з радіо поставили забороненого в Ізраїлі Ріхарда Вагнера. Чому? Музичний супровід сцен з Гітлером є творчою сумішшю партійних пісень, народної творчості та явного натхнення Ріхардом Вагнером. Саме Вагнер надихав нацистський рух та фюрера особисто. Факт третій. Фільми не пилосос. Вони не випускаються з інструкцією. Винятком став «Тріумф волі», який має своєрідну інструкцію до сприйняття. Ось так вона звучить. Ранок. Сонце світить над німецькою землею. Згущаються хмари, спрямовуються до гігантських гір, огортають їх сріблястим і золотим світлом, осідають, тануть, розносяться вітром. Немов фантастичний орел, літак розрізає повітря. Там, в захмарних висотах, на золотому сонячному небосхилі з'являється тінь. Збільшується, наближається, з гулом кружляє над містом. Той самий літак.
Фюрер летить. Факт четвертий. Вже дивлячись цей фільм, багато хто розумів, що відбувається в Німеччині, але зупинити цього не змогли. Догми фільму сьогодні звучать трохи дико, погодьтесь. В 1939 році яскравий представник сюрреалізму у кіно Луїс Бенуель вирішив показати американцям жах нацистської кінопропаганди. Для цього він перемонтував фільм Ріфеншталь, скорочував, цілком вирізав одні епізоди, зберігав інші. Звукова доріжка з музикою і промовами залишилися як є, а мова навіть не супроводжувалася закадровим коментарем, тобто без перекладу. Зображення на екрані розмовляло безпосередньо з глядачем, що злякало кінознавця Шарля Тессона. Стрічка стала ще небезпечнішою. Факт п'ятий. З художньої точки зору цей фільм являється шедевром. Недарма Лені Ріфеншталь так довго його монтувала, те, що не знімали 120 камер і 360 асистентів, приблизно так. І навіть сьогодні знаходяться ті, хто продовжують його оцінювати на офіційному рівні. Цей фільм зайняв 19 місце в списку кращих документальних стрічок на думку британського журналу Sight and Sound відносно нещодавно, у 2014 році. Цей фільм – світовий кіношедевр. Це визнають всі, він входить в топи багатьох рейтингів світу, як документальний фільм, як фільм взагалі і так далі. І як контент він дуже якісний і красивий. Але ж ви повинні розуміти, що відбувається, коли люди поклоняються такому контенту. В наш час гонитви за якісним контентом ми повинні це переосмислити. Для цього давайте передивимось фільм про хорошого хлопця, який робив хорошу справу для своєї хорошої країни.
Усім хорошого вечора. І не забудьте, ми будемо показувати фільм "Піаніст" Романа Поланські, для того, щоб порівняти, з чого все починалося і чим все закінчилося. Хорошого вечора. Па-па.